Дуже часто батьки звертаються до нас з такою проблемою, що у дітей не дихає носик. І дуже довго не дихає носик. Вони лікуються у педіатрів, у своїх сімейних лікарів, але воно не приносить бажаного результату. Користуються різними судинозвужуючими крапельками, промивними розчинами, навіть користуються гормональними препаратами, але нема даного ефекту. Необхідно дивитись дитину на предмет аденоїдів. Під час хвороби наші аденоїди, вони збільшуються. Ми перехворіли, вони зменшуються. Якщо дитина дуже часто хворіє, вони залишаються збільшеними. Або є спадковість. Або у тата, або у мами видаляли аденоїди, і у дітей також можуть бути аденоїди. Якщо лікування не дає бажаного ефекту, тоді ми кажемо про те, що треба видаляти ці аденоїди, треба покращувати носове дихання. Якщо дитина сапить, храпить, часто ходить з відкритим ротом, в дитини формується неправильний прикус. Аденоїди ми, дитячі отоларингологи, видаляємо взагалі прийнято з двох з половиною років. Дуже багато дітей, які видаляють до шести років, і вони йдуть до школи вже з дихаючими носиками і набагато менше хворіють.